Чергову сесію у нас прибуло 15 депутатів. Тоді хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу. Хто за, проти, утримались.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу посідати. Для роботи позачергової сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропозиції прошу.
Шмигаль.
Добрий день.
Ні, комісію.
Комісію сюди.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Шмигаль, Грабко, Харченко? Прошу, хто за? Проти, утримались. Та ясно, два протоколи підписати, то не 102.
Скажи нам. Я знаю, коли проходив.
Що значить хитруємо? Ну, буває так. Значить, нам з нафтотрейдера прийшов лист, що стосується підписання вартості договорів, які перевищують 10% активів. Це договор по наданню тепла. Управління ЖКХ уповноважити Зателепу. А, я перепрошую. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Тут два питання. Хто за, проти, утримались, дякую. Щоб надати погодження на укладення правочину Зателепу Вячеславу Олександровичу щодо підписання договору з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» Прошу визначатися. Хто за, проти, утримались, дякую. І слідуюче, 24 жовтня Кабінет міністрів прийняв постанову номер 560, що стосується впорядкування роботи ТЦК та бронювання військовозобов'язаних. На сьогоднішній день з 1 листопада документи, що стосуються продовження термінів бронювання, будуть застосовуватися в системі Дія та через ЦНАП. ЦНАП виступає в даному випадку, будемо говорити, посередником між військовозобов'язаним та ТЦК, буде приймати документи, сканувати і в електронній формі передавати на ТЦК. Це постанова 560. Ми сесію проводили 23-му, а Кабмін не встиг за нами 24-го прийняв. Тому ми вимушені були ще раз зібратися для того, щоб надати право ЦНАПу ще один вид послуг надавати. Це так передбачено законом про надання адміністративних послуг, тому ЦНАПу надаємо дозвіл, що стосується
Отримання відстрочки від призову на військову службу.
відстрочки від призову на військову службу, тобто по-простому це бронювання. Бронювання. Тому хто за те, щоб надати дозвіл ЦНАПу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. Карточки, я думаю, вони самі вже в п'ятницю у нас виконком затвердимо карточки по наданню послуг.
Ми затвердимо їх на виконкомі.
Оце так коротенько те, що нагальне, необхідне було на сьогоднішній день. Тому я хочу вибачитися, що ми так вимушені були позачергову сесію, тому що всі,
Треба виходить на поріг кричать Макаренко.
тому що всі,
Запізнився.
в мене прохання до вас, депутатів, от чергова сесія 6 числа, на сьогоднішній день у нас виконання бюджету 100%, 100%, тобто ще 3 дні є, сподіваюся, що там перевиконання буде, і ті земельні питання, які там їх небагато, але вони є, попрацювати і готуватись вже до бюджетної.
До бюджетної сесії, може, ще будуть позачергові. На сьогоднішній день хочу поінформувати, хто не володіє інформацією, хоча ми там в чат скидували, що по допомозі військовим ми на п'ятому місці, у нас там досить високий рейтинг, це 15,9%, якщо я не помиляюсь, да, 15,9% Щербанівська громада з бюджету, ми в числі п'ятірки, тому військові в пріоритеті, і це приємно. Що буде далі, різні думки. От там експертів слухаємо, що на 26-й рік як по військових, по надходженням бюджету, як перерозподіл, то вже не від нас залежатиме. Як бюджет Верховна Рада прийме, ми будемо бачити це все. Поки що така ситуація. Скажу, що не з гірших, тому маємо той позитив, який маємо. Зараз канікули, можна відвідати Росошинську гімназію в якийсь момент, подивитися, що наскільки гарно, я повинен констатувати, що повністю за кошти громади, не субвенційні кошти громади, закуплено і обладнання, закуплено все необхідне, і найпростіше укриття дозволяє нам стопроцентно дітей разом з вчителями у випадку тривог. Маємо на сьогодні ще це по військових неприємна новина. Загинув наш мешканець Перспективної, 91-го року народження. Сьогодні повідомляють родину, коли похорон буде додатково. Але, на жаль, це те, що ми маємо. Це так коротенько. У кого які будуть побажання, пропозиції, то що у нас питання порядку денного вичерпані. Дякую всім, мабуть.